Російські ополченці продовжують бій за населені пункти Білгородської області. Зокрема, вони заявили, що будуть атакувати виборчі дільниці, на яких сьогодні розпочалось голосування за наступного президента Росії. Мені здається, ми вже знаємо, хто ним буде. А що з цього приводу думають кияни? Давайте дізнаватися.
Ну, це не того масштабу дійство, щоб воно зірвало дійсно вибори. Ну, це ж відбувається в якихось прикордонних селах.
Угу.
А територія Росії, ну, вибачте, на карту можете глянути.
Угу.
Тому це ніяк не вплине на вибори. Тим більше, ну, вибори — це сказано дуже гучно.
Всі ці дії, які відбуваються там в Білгородщині, в Курську, вони будуть мати продовження, на вашу думку?
Ні, це таке епізодичне, я думаю. Як було тоді е, весною.
Угу.
Так само і зараз. Це там побуде декілька разів та й трохи заспокоїться, потім знову. Це такий просто фактор дестабілізації.
Потому что ресурс очень маленький.
Угу.
Желание есть, ресурс маленький. Ну, это показательное выступление, и все.
Угу.
Хотелось бы, боже, как хотелось бы. Но, увы.
Ну, до, до Москви не дійдуть, думаєте?
Думаю, нет. Сестра в Питере живет, допустим.
Угу.
А, ну, у них принцип какой? Да, но он плохенький, Путин. Но коли начал, пусть закончит.
Угу.
Это говорят люди, с- ну, достаточно образованные и так далее.
Це можливо, якщо в них є певна підтримка.
Угу.
Так що я думаю, що якусь е, долю вони внесуть.
А що загалом думаєте про вибори Путіна? Е, вибори президента Р Ф, вибачте, <laughs> обмовився.
<laughs> Путіна, так. Я думаю, що це просто фарс, тому, ну, але їм потрібно все це ввести в дипломатичному а, руслі, колі, показати шоу. Я думаю, що ну, світ розділиться. Половина, такі як Орбан, визнають, що так, легітимно, все, все по протоколу, знаєте, як букви і коми поставлені правильно. А половина світу скажуть, що потрібні були е, спостерігачі, е, потрібно було робити більш е, відкритим процес м, виборів.
Прибирати військових.
Так, я думаю, прибирати військових так з участків, тому що під дулом автомата <laughs> вибір очевидний.
Ну там тоталітарний режим. Сама заразна хвороба на землі, знаєте яка?
Яка?
Власть, влада. Ну, отак вона є.
Ну, ви не вірите, що все ж таки можливо повалення путінського режиму в Росії? Ось такий силоміць. Такий переворот.
Ну чому, чому не вірю? То ж е, залежить від того, хто буде його робити.
Якщо чесно, ні, я досить скептично до цього ставлюся, тому що це якась така поодинока, поодинокий випадок, що в величезному масштабі ні.
Угу. Тобто, все ж таки, ви не сподіваєтеся, що вони там дійдуть до Москви, там якісь повалення?
Ні, ні, не сподіваюся, я реально дивлюся на, на жаль.
Лукашенка не визнали легітимним. Пам'ятаєте, ось? Лукашенка не визнали легітимним після останніх виборів.
Що буде з Путіним після ось цього переобрання, на вашу думку? Що потрібно взагалі світу зробити? Визнавати, не визнавати?
Ну, звичайно, що не визнавати. Це нелегітимні, незаконні вибори, це просто е, плебісцит, це країна-агресор, яка просто, ну, треба його просто судити, який з нього президент.